Сьогодні ми продовжуємо наш волонтерський рух «Адвокати ЗСУ». В даному випадку сьогодні буде одне запитання, але, як зазвичай, поставте лайк, підпишіться на мій канал та зробіть репост. Це маленькі справи, які роблять дуже великий крок в розповсюдження тієї інформації, яку як волонтери ми здійснюємо. І так, сьогодні запит у мене наступного чину по аліментам. Дружина подала на аліменти і вказала, що я їм нічого не платив цілий рік, хоча всі гроші скидав їм. Подала в травні і до цього часу з мене не знімали аліменти. Вона казала, що не доробила їх, а я скидав кожен місяць по 10 тисяч гривень, плюс дітям купляв все і вирішував їхні проблеми. Хочу зазначити, що в даному випадку класична ситуація у нас, коли ну, не врегульоване питання сплати аліментів, тобто воно вирішується. Яким чином воно вирішується? Ну, повинно, якщо ви скидували, по-перше, хочу зазначити, що загальний порядок сплати аліментом, він носить наступний характер. Тобто ви платите на рахунок виконавчої служби, а виконавча служба вже перераховує матері аліменти. Тобто це відповідно до закону України про виконавче провадження. Якщо ви сплачували напряму аліменти матері в обхід виконавчої служби і не зазначали в цих платежах слово «аліменти», то в даному випадку ви повинні подати, повинні взяти довідку, написати відповідне клопотання про долучення цих квитанцій, які ви сплачували напряму дружині, долучити їх до матеріалів виконавчого провадження, <clears throat> потім попросити довідку у виконавця, яку, ну, довідку про розрахунок заборгованості по аліментам. І якщо він ці платежі не вкажуть в цій довідці, що ви сплатили, у вас є ровно 10 днів для того, щоб подати скаргу на державного там виконавця з приводу того, щоб зобов'язати його здійснити перерахунок заборгованості з аліментів з урахуванням цих платежів, які ви вже сплатили. Необхідно зазначити, що практика Верховного суду є позитивною на вашу користь з приводу того, що Суд стає на бік платника аліментів, враховуючи те, що якщо ви перераховували напряму дружині і не зазначали слово аліменти, то в даному випадку суд зараховує ці платежі у зв'язку з тим, що інших зобов'язань у вас перед вашою колишньою дружиною немає. Така ось судова практика. Тому, якщо я вам допоміг, поставте лайк, зробіть репост цього відео. Всього найкращого, до побачення. Слава Україні! Україна переможе. Пока.